Є два напрямки, я б сказала так, законодавчих змін. Великий напрямок пов'язаний саме з пакетом євроінтеграції, і тут багато роботи треба зробити не тільки фонду, а й взагалі, взагалі фінансовій системі. Введення гарантій сто тисяч євро, гарантії для юридичних осіб, скорочення строку. Все, про що ми казали, це є предметом законодавчих змін. А з іншого боку, ми, не чекаючи цього треку, ми удосконалюємо ті речі, які ми можемо удосконалити в рамках існуючої інфраструктури системи гарантування. Наприклад, Верховною Радою вже в першому читанні прийнятий законопроект, що стосується нашої діяльності, який покращує роботу фонду. Наші законодавчі зміни зараз, вони захищають, покращують умови для інвесторів, для того, щоб вони розглядали частіше можливості для врегулювання неплатоспроможних банків. Таким чином ми робимо покращення того, що можемо зробити вже зараз, та, і готуємося до більш об'ємного треку, до більш суттєвих змін в рамках євроінтеграційних процесів, які, до речі, ми теж не відкладаємо на, на далеку перспективу, це теж перспектива двох, двох-трьох років.
Ну,